Слово «козак» має тюркське походження і в залежності від контекста означає вартовий, вільна людина чи розбійник. Вперше слово «козак» з'явилося у польській хрониці Мартина та Юхима Бельських, а автори, розповідаючи про похід королевича Яна Альбрехта у тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році, зазначали, що польське військо може вільно пересуватися подільськими степами лише за допомогою козаків, що добре знали цю місцину. На міжнародній арені козаки з'явилися у тисяча чотириста дев'яносто другому році, коли хан Менглі Герай офіційно подав скаргу литовському князеві на його людей з Київщини та Черкащини, котрі напали, розграбували та знищили турецьке військове судно «Галеру», що знаходилося поблизу укріпленої Тягині, міста форпосту для нападу на українські землі. Звідкіля ж взялися козаки? Питання до сих пір є дискусійним, проте найбільш аргументованою, на мій погляд, є теорія українського фронтиру. Фронтир – це з англійського кордон, це територія, що знаходилася на межі двох суспільств, територія, що була слабо інтегрована до державних структур і мала доволі активний характер розвитку. Дійсно, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті частина українських земель знаходилася на території Великого кордону, Дикого поля, території зони, що розмежовувала два ворожі світи, наприклад, християнський і мусульманський, хліборобський та землеробський тощо. Опинившись у обставинах, котрі загрожували власне існуванню, мешканці прикордоння були змушені опановувати нову спеціальність воїна, котрий володів всіма видами зброї та повсякчас був готовий відбити будь-який напад. Ці люди володіли певними рисами, наприклад, це волелюбність, активність і десь авантюрність. Безумовно, козаками ставали не лише мешканці прикордоння, наприклад, з Київщини та Поділля. Козаками ставали вихідці з різних регіонів і різних верств населення. Київщина, Поділля, Нижнє Подніпров'я, Причорноморські степи завжди були привабливими для людей, що тікали від панщини, кріпацтва, різних утисків, від податків, закону і так далі. Тут завжди були родючі землі, можливість займатися промислами і, найголовніше, не було жодної державної влади. Безумовно, державна влада намагалася поширювати свій вплив і на ці території, проте марно. Козаки всю свою історію Воювали проти татар, турків, московитів з одного боку, чи державних структур В К Л, Польщі та згодом Росії з іншого. Отже, козаки – це воїни за потребою, завжди були і трудівниками. Наприклад, це саме вони освоювали цілінні землі, піднімали дороги, споруджували мости, вони будували і зимівники. Зимівник – це своєрідний хутір, який складався з двох-трьох хат для людей та низки господарських споруд. Бували такі зимівники, котрі мали власну кузню чи млин. Як правило, зимівник закладався на двох-трьох хазяїв, а потім розростався до розмірів села або міста. Головним видом діяльності козаків, вочевидь, була війна, проте займалися вони і тваринництвом, промислом, торгівлею, іноді землеробством.